Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки».
У наших програмах ми вже розповідали про участь України в реалізації проєктів в рамках програми НАТО «Наука заради миру і безпеки». Загалом з 1992 року наша держава взяла участь у реалізації понад 500 спільних проєктів. Флагмани цих досліджень – прогнозування паводків у басейні річки Прип'ять, очищення радіоактивних територій та утилізація боєприпасів, розробка унікального обладнання. Заходи у рамках цієї програми допомагають розвивати співпрацю між експертами та науковцями різних галузей, як країн-членів Альянсу, так і країн-партнерів, таких як Росія і Білорусь, що є частиною цього проекту.
Cooperation in NATO, Science for Peace and Security Program, emerging challenges to security and also civil cooperation through the emerging challenges, also emerging cooperation civilian side of NATO.
Головним завданням програми НАТО «Наука заради миру» є розвиток партнерства для поширення наукового співробітництва у цивільних галузях науки та технологій.
And we are, of course, supported by NATO.
За 20 років спільної роботи понад 700 українських вчених зробили унікальні відкриття у галузі біології, хімії та фізики. Сьогодні ця співпраця вийшла на новий принципово якісний рівень. Підтвердження цьому українська сторона отримала на 12-му засіданні спільної робочої групи Україна-НАТО зі співробітництва з питань науки та довкілля, що відбулося нещодавно у Харкові.
Мы должны работать в мировом пространстве, поэтому у нас есть в государстве огромное количество точек роста. И ученые оборонки, они активные ученые, потому что раньше они работали на конечный результат, который как бы был самый передовой в мире. И они привыкли работать в таких условиях. Просто ситуация такая, что постоянная нехватка денег. Хороший результат требует много денег.
Для багатьох вітчизняних наукових закладів участь у реалізації проєктів в рамках програми «Наука заради миру та безпеки» стала тією останньою соломинкою, яка допомогла вижити в складних умовах перехідного періоду. Таким чином, участь нашої держави у цій програмі має ще й важливий практичний аргумент.
Сотрудничество с НАТО и сотрудничество вообще с международными организациями и фондами очень важно для Украины и очень важно для украинских ученых. Не секрет, что украинские ученые получают в родном государстве деньги фактически только на заработную плату. У нас не хватает денег на оборудование, на расходные материалы. И вот те проекты, которые удается реализовывать с привлечением средств от НАТО, от других фондов, они как раз идут на приобретение нового оборудования и способствуют тому, что мы можем получать новые результаты.
Таким чином, участь України у проектах програми «Наука заради миру та безпеки» у прямому сенсі зберігає вищу наукову школу держави, реанімує її життєво важливі галузі і таким чином зміцнює національну безпеку держави.
Те программы научные, которые существуют в Европе, их просто нельзя сопоставить с теми научными программами, которые существуют у нас. У нас наши научные программы, они в основном базируются на энтузиазме наших ученых, которые здесь еще остались, а никак не на финансировании, которое обеспечивает государство. Мы сейчас можем заниматься биологией, можем заниматься железными дорогами, можем заниматься таможней, то есть спектр наших задач очень широк. Но, к сожалению, вот наше финансирование, которое у нас было, вот нам его хватило только для того, чтобы довести вот до этого состояния.
Коли держава опікується молодими вченими, готує їх та створює усі можливості для професійного розвитку, це нормально. На жаль, в Україні проблеми вчених у переважній більшості залишаються лише проблемами вчених. Молоді люди вимушені шукати можливостей для професійної реалізації за межами своєї батьківщини.
Минимум 10 лет надо для того, чтобы воспитать любого из тех, кто находится в этом зале. Поэтому это, как бы, понимаете, это заповедник <laughs> некий. Вот этого нельзя потерять. Это, ну, как бы это штучный товар. Его нельзя оценивать какими-то экономическими критериями. Это все же, это как бы громкие слова такие вот, но на самом деле это правда. Этого нельзя терять. Это один из пластов той же научной культуры, ну и вообще общей культуры.
Відтак, участь у міжнародних проектах надає українським вченим можливість жити і працювати у рідній країні. Припиняється так званий відтік мізків, люди отримують робочі місця та належне фінансування. У фінансовому еквіваленті щорічне вливання міжнародних організацій на реалізацію наукових проєктів складає близько 1,5 мільйона євро.
Эта проблема существует во всем мире. Это не касается только наших молодых ученых. Есть целый провал такой ученых среднего возраста, который сейчас постепенно сокращается. Ведь даже если взять вот цифры по Национальной академии наук, уже в составе Национальной академии наук, среди ученых 25% это молодые ученые. То есть постепенно, я опять, третий закон Ньютона действует и здесь.
Варто відзначити, що співпраця на міжнародному рівні корисна абсолютно для усіх учасників діалогу. В його основі вирішення спільних проблем. Саме тому ідеї, напрацьовані разом, доступні для усіх країн.
Тут ми ніякі секрети не віддаємо по тій причині, що варто акцентувати, вони ніколи не вимагають суті. В загальному зробив Звіт, і цього достатньо. Головне, щоб воно звучало, коли ви подаєте цей проект. А ніхто не викручує руки, що ви видавали секрети. І ми тільки віддаємо того звіта, що віддається у відкритому друці. Що ми відкрили, що ми написали в відкритих журналах, то й ми даємо звіти. Я чому це говорю? Тому що часто люди, які представляють безпеку, чи не віддаєте секрети? Немає тут секретів.
Сьогодні ми ведемо мову про сотні українських науковців, які отримали гранти від реалізації нових проєктів. Їхні ідеї знаходять практичне впровадження в усьому світі, а перспектива подальшого розвитку обмежується хіба що власною фантазією. Досить активну участь в проєктах програми беруть харківські вчені. Так, наприклад, на базі Харківського фізико-технічного інституту ведеться розробка та створення унікального генератора рентгенівського випромінювання. Цей унікальний прилад планується використовувати спільно з вченими різних країн світу у дослідженнях у сфері медицини, судової експертизи, виявлення вибухівки, екологічної безпеки. Коли НАТО розпочав фінансування цього проекту у 2003 році, було багато сумнівів щодо його успішності.
Everybody was a little bit doubting that this is going to be a success, but we wanted to give Ukraine and the center an opportunity to show what they are capable of.
Однак ми хотіли дати можливість Україні та цьому центру показати, на що вони здатні, на що спроможні.
And I think everybody was in the end really amazed what came out.
А в кінці усі ми були здивовані отриманими результатами. Що найбільше здивувало мене, так це робота молодих науковців, математиків та фізиків, які зосереджено працювали як у науковому полі, так і у виробничому.
Amazed me most was that the young scientists, those who did the mathematical calculation, the design, the physics behind, actually themselves and started digging the hole to the basement and putting everything in place that is quite complicated.
Цього я ніколи раніше не бачила як науковець. Залишивши все це позаду, сьогодні, у 2012 році, ми бачимо готовий продукт, якому не дістає лише декількох компонентів.
So they themselves worked part-time in science and
Завдяки реалізації цього проекту українські вчені не лише отримали неоціненний досвід, але й змогли закупити вартісне обладнання для наукових досліджень. В умовах обмеженого фінансування державою таке придбання можна вважати справжнім подарунком долі.
Мы здесь создали накопитель, генератор рентгеновского излучения. Этот проект появился у нас благодаря гранту НАТО, который был выделен нам в 2003 году. На эти деньги мы смогли закупить основное оборудование для нашего накопителя, ну и построить много элементов.
Аналогів даному проекту немає в усьому світі. Принцип його роботи ґрунтується на новаторських розробках українських вчених, які вже незабаром можуть отримати якнайширше промислове застосування.
С 2003 года мы разрабатывали, сооружали ускорительно-накопительную установку для генерации рентгеновских фотонов на основе обратного комптоновского рассеяния. Ускорительную часть этой установки мы завершили полностью. Сейчас вот вы за моей спиной можете видеть накопитель. За защитной стеной там дальше находится линейный ускоритель-инжектор. Собрана вся магнитная система, собраны все инженерные элементы и узлы этой установки.
Фінансування розробки здійснювалося у кілька етапів. Міжнародні організації прагнули переконатися, що дослідження просуваються у вірному напрямі і мають практичні результати.
Мы эту установку создавали не только за счет гранта. Мы очень благодарны НАТО и программе «Наука за мир» за предоставленные деньги. За 9 лет НАТО дало 650 тысяч евро.
Першу фазу проекту успішно завершено, але на харківських вчених уже чекає другий етап, під час якого вони спробують створити лазерну оптичну установку та звести докупи лазерне та електронне випромінювання.
Наша установка, она является уникальной, компактной. В мире такие установки, которые выдают такие параметры пучков, они очень громадные и они очень дорого стоят. А у нас как бы все уникально в том, что эта установка компактная. И многие методики, которые используются на западных ускорительных фабриках, они у нас просто неприменимы, потому что мы не имеем места для установки того оборудования, которое они используют, штатного как бы. Поэтому нам приходится что-то придумывать, каким-то образом обходить эти все нюансы для того, чтобы именно на нашей установке получить и параметры пучка необходимые, продиагностировать их.
Харківська рентгенівська установка має широкий діапазон застосування. Ще більше коло, де робота винаходу, ймовірно, принесе вкрай позитивні результати. Усі можливості розробки українським вченим ще лише належить дослідити.
Мы можем просветить материю, живую и неживую. Есть возможность работать на просвет, есть возможность работать по флуоресценции, есть разные физические способы использования рентгеновского излучения. Это является одним из основных диагностических элементов сейчас во всем мире рентгеновское излучение.
Українська наука має надзвичайно великий потенціал. Розвиваючись за принципом «не завдяки, а всупереч», наші співвітчизники продовжують дивувати світову спільноту. На жаль, комерціалізація досягла і наукової сфери. Та існують у світі речі, що не мають грошового еквіваленту і економити на яких собі дорожче.
От науки требовать окупаемости сложно, потому что, скажем, фундаментальная наука, никто не знает, когда она окупится, но только благодаря фундаментальной науке Все новое и новое вокруг, и коммерческие разработки тоже появляются на базе фундаментальных. Могу сказать, за границей час рентгеновского излучения в жестком диапазоне стоит $200 в час. То есть дальше мы можем посчитать, сколько часов будет светить наш пучок, столько как бы и денег будет, но если это найдутся заказчики, которые за такую цену будут покупать. Естественно, наши биологи, медики, химики, материаловеды таких денег не имеют, поэтому мы будем с радостью им давать это все бесплатно и говорить о том, что эта установка является коммерческой, нельзя, потому что она строится не на коммерческой основе.
Нові технології потребують не лише коштів, але й у першу чергу сучасного мислення. У світі все менше залишилося білих плям. Усі майбутні відкриття потребують глибоких фахових знань.
Ще свого часу Союз і Україна теж продавали багато літаків, наприклад, за границю. Ніхто не купує завжди нові літаки, а йде модифікація і модернізація. І модернізація, в першу чергу, це потрібно поставити нові системи зв'язку. Крім того, потрібно просто створювати нові системи зв'язку, нові системи, які би були мініатюрні і так далі. Уже навіть ото, що ми носимо отой телефон, сотовий, як ми кажемо, телефон, це якраз є оцей прогрес тільки для мирних цілей.
Чергова зустріч науковців з питань співробітництва у галузі науки та довкілля у Харкові в черговий раз підтвердила високий рівень підготовки наших науковців. Та головне – прагнення України і надалі активно розвивати міжнародну співпрацю в рамках програми НАТО «Наука заради миру і безпеки».
Результат сегодняшнего обсуждения на 12-м рабочем совещании Украина-НАТО, которое проходило впервые в Харькове, нам предложено подать срочно предложение в НАТО, в штаб-квартиру с предложением продлить. То есть согласие от представителей НАТО получено, это в протоколе этого рабочего совещания записано, и, скорее всего, НАТО профинансирует нашу лазерно-оптическую систему, которую необходимо нам установить на этой фабрике нашей.
Ви дивились «Фактор безпеки». Сподіваємося, що надали вам цікаву інформацію для роздумів. До побачення. Зустрінемось за тиждень на п'ятому.